Кажуть, кажуть, що дитинство лише одне в нашому житті, але найчастіше ми це починаємо розуміти лише тоді, коли вже завершуємо це дитинство, коли вже цей період, радісний період, зазвичай радісний період за нами. Ну і теж входимо в доросле життя і доводиться нам теж долати різні виклики, які пов'язані з ним. Але теж є добра новина для тих, які вірять у те, що Христос – це Божий Син. Ця добра новина, вона звучить у тому посланні, у посланні святого Йоанна. Слово стало тілом і оселилося між нами. Всім тим, які прийняли Його, дав владу дітьми Божими стати. Тобто, начебто, є таке враження, що Бог хоче нам дати друге дитинство. З одного боку, ми завершили вже наше фізичне дитинство, але з другого боку, ми постійно можемо ставати Божими дітьми. А що означає, власне, ну, згідно з, згідно з тим, що ми знаходимо в Біблії, що означає бути Божою дитиною? В дитині все є чисте. Вона чиста, вона е, така прямодушна. Е, вона сприймає все таким чином, начебто увесь світ був створений для неї. Так якби увесь світ був е, спрямований на цю дитину. І так якби увесь світ був добрий для цієї дитини. Вона не бачить, принаймні зазвичай не бачить небезпеки у світі. Світ її цікавить, світ для неї чистий, вона чиста. І так, власне, сприймає теж світ. І ми теж можемо, можемо приймати, прийняти цю, власне, міць, так як святий Йоанн пише, міць, яка вчинить нас Божими дітьми. Можемо прийняти міць, яка, з допомогою якої ми можемо стати Божою дитиною, тоді, коли ми відкидаємо те, що нас поневолює. Бо коли ми прив'язані до матеріальних речей, коли ми прив'язані до цього світу, коли ми є в якійсь мірі рабами цього світу, ми Ну, це може бути ну, який-небудь гріх, який робить нас, чинить нас, власне, рабами, то, то тоді ну, ми існуємо для світу. То ми існуємо для цих речей, від яких ми залежні. Але тоді, коли ми приймаємо цю владу стати Божими дітьми, то ну, знову звільнюємо, Бог нас звільнює від цієї залежності, і знову, так як для цих дітей, світ є для нас. Не в тому плані, щоб тепер використовувати його, вживати його як завгодно, е, руйнувати його, руйнувати інших людей, руйнувати себе, бо це, власне, є рабство, тільки на те, щоб, власне, тішитися тим, ну, тим світом, який Господь нам залишив, який Він створив для нас. Е, один чоловік колись увійшов до маршрутки, е, ну і почав в серці так нарікати на, на цей світ, який його оточує. Увійшов, подивився на цих людей, які оточували його, і так собі думав, ну, чому ці люди такі сумні, чому цей водій такий нечемний, некультурний для мене, чому ця маршрутка запізнилася знову на п'ять хвилин, чому тут такий дивний запах. Ну і так нарікав, власне, без якої-небудь вдячності за те, що його зустріло, за, за цю ситуацію. Але за ним йшов інший чоловік. Е, ну, скажімо, що це був, це була людина, яка прийняла Христа, яка вірить у те, що Христос – це Божий Син, яка живе цією правдою, яка е, теж е, дозволяє, власне, на те, щоб Господь перетворив її життя. Тобто вона прийняла цю таку владу стати Божою дитиною. І цей чоловік подумав собі, власне, що е, так помітив, в серці так подумав собі, що як це прекрасно, що для мене приїхав, приїхала на цю мою зупинку уся маршрутка. Як це добре, що цей водій встав о четвертій вранку, подивився на годинник, побіг на, до своєї маршрутки, щоб приїхати туди за мною, ну, між іншими, звичайно, але теж за мною, що я можу увійти до цієї маршрутки. І теж подивився на цих людей і собі так подумав, що в кожного з цих людей є якась історія, кожен з них кудись там прямує і хоче зробити щось добре. Ну, бо зазвичай люди йдуть вранці на маршрутці, щоб працювати, щоб привезти гроші для своїх сімей, щоб жити, щоб пережити своє життя якось гідно. Тобто вони хочуть робити щось добре. І так, з такою думкою він увійшов до цієї маршрутки. Ну, власне, і це є лише такий один вимір, як Господь нас може перемінити, перетворити, як, ким є, власне, Божа дитина, яка сприймає світ, ну, як дар, а не як якась, якийсь, якийсь хрест, власне, який я мушу прийняти, бо, бо просто мені доводиться жити. Божа дитина, ну, це, це особа, яка тішиться, ну, не завжди, але вона сприймає світ як, як власне, такий дар від Бога. Але головним, такою, таким головним моментом цього Божого дитинства не є те, що ми вміємо тішитися світом. Бо, ну, важко це робити тоді, коли, ну, наче, ну, хоча б я мушу перебувати, наприклад, десь там в зоні бойових дій. Важко тоді казати про те, що, ну, я можу тішитися життям, тішитися світом, я мушу більше виживати просто. Але це не означає, що ця особа, вона не є Божою дитиною. Тому що головним, що дає Боже дитинство, це, власне, ця чистота серця. Це, власне, звільнення від гріха. Христос тим першим, що Він нам дає, це є свобода від гріха. Так як чуємо сьогодні в посланні святого Йоанна і так як чуємо в його Євангелії, що це є Агнець Божий, який забирає гріх світу. І це є перша річ, з приводу якої ми можемо тішитися. І це є перший, перша причина того, що ми є Божими дітьми, бо дитина є чистою, дитина, ну, власне, вона, вона дивиться на, на світ як на дар. І теж, власне, ну, ніщо не поневолює її. Незалежно від, від того, скільки нам фізично років, ми маємо цю міць, цю владу, як пише святий Йоанн, цю владу, владу стати Божими дітьми. Тому відкидаємо, власне, цей, приймаємо цю, цю, цю владу, використовуємо цю владу, бо в нас вона є, щоб, власне, відкинути те, що нас поневолює, і щоб заново стати молодим, щоб заново в душі стати Божою дитиною. Амінь.